Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми модальні дієслова. Hausaufgabe Modalwörter. Вашим завданням було утворити речення з модальними дієсловами. Перед собою ви бачите правильні варіанти. Er will zu mir kommen. Він хоче прийти до мене. Wir können bei mir Deutsch lernen. Ми можемо вчити німецьку в мене. Du sollst den Test machen. Ти мусиш, ти повинен виконати тест. Вказівка зі сторони. Wir müssen viel lernen. Ми мусимо, ми повинні багато вчитися, але це усвідомлюємо ми самі. Die Menschen dürfen draußen rauchen. Людям дозволено, тобто можна палити на дворі. Kannst du mir bei der Hausaufgabe helfen? Чи можеш ти мені допомогти з домашнім завданням? Darf diese Klasse jetzt nach Hause gehen? Чи дозволено цьому класові йти вже додому? Тобто хтось має дати дозвіл. Der Nachhilfelehrer soll dir helfen. Репетитор повинен тобі допомогти. Die vierte Klasse will auf Skikurs fahren. Четвертий клас хоче поїхати на курс катання на лижах. Ich kann Musikinstrumente nicht spielen. Я не можу або не вмію грати на музичних інструментах. Nicht повинно стояти перед другим дієсловом, оскільки друге дієслово повинно стояти в кінці речення. Möchtet ihr uns besuchen? Чи б хотіли ви, як група людей, нас відвідати? Ich mag viel kochen. Мені подобається багато готувати. Сподіваюсь, ви добре впоралися з цим завданням і тепер точно знаєте. Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові та цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!